Radio UA Chicago.
Терористи РФ вдарили по Сумщині 125 раз. У Кропивницькому та Харкові лунали вибухи. Через атаку дронами постраждав Херсон, а також склад Червоного Хреста, де була допомога мирним жителям області. Росіяни з початку жовтня просунулись на 2 кілометри в деяких ділянках фронту. За словами речника ОСУВ Таврія, полковника Олександра Штупуна, такий прогрес коштував ворогу дуже дорого. За трохи більше ніж 2 місяці тільки на Донеччині Росія втратила майже 25 тисяч осіб загиблим та пораненим. Знищено близько 200 танків і понад 400 інших бронемашин. 80% з цього – Авдіївський напрямок. І справді, окупанти і далі штурмують фланги Авдіївки і намагаються перерізати дорогу життя. За словами військових, це логістичний коридор, якими сили оборони отримують все необхідне. Зараз він повністю підконтрольний Україні, але тим часом військові 47-ї ОМБР повідомили, що окупанти активізувалися на Авдіївському напрямку, застосовують піхоту, бронетехніку та авіацію, бо намагаються захопити хоч якийсь клаптик населеного пункту, щоб зимувати у підвалах, а не у полі. Росія підготувала новий пропагандистський план. Отже, як повідомляє Центр протидії дезінформації, росіяни планують створити телеграм-канали, зокрема українською мовою, під регіони України або військові бригади зі зворотним зв'язком. Так ворог намагається збирати інформацію від самих українців. На першому етапі ці канали набирають аудиторію розважальним та інформаційним контентом. Далі завуальовано просувають ворожі наративи, тому будьте пильними. І щодо пильності. Росія навчилася обходити санкції, заборонені товари продовжують потрапляти до РФ, ймовірно, через Марокко і Туреччину. Про це пише The New York Times. Москва звернулась до країн, які зайняли нейтральну позицію у війні проти України, і використовує їхні порти, щоб отримувати необхідні товари, які потім перевантажують на інші кораблі, що прямують до РФ. Росії легко отримати майже все комерційне обладнання, зокрема телекомунікаційне, засоби спостереження, мікрочіпи для передових обчислювальних машин і систем озброєння, а також дрони, про це пише видання. А тепер перейдемо до втішних новин. Велетенська глиба звалилась на голову росіянам. У російських Люберцях брила льоду впала прямо на чергу біля військкомату. Двоє рашистів у тяжкому стані. Як думаєте, це карма? Хоча думати тут і немає про що. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу. Передаю слово колегам.
Дякую тобі, Наталя, за актуальні новини, що там на рашці і ситуація на фронті. Боюся себе зловити на думці, це що новий фронт будується на Знову ж на тій самій Харківській області та Сумській області, тому що бачимо, що за останню добу здійснили більше 100 прильотів саме в цій області, і не знаю навіть, про що тут думати, але сподіваємося, що ні, звісно.
У своїй останній прес-конференції, якщо її так можна назвати, Володимир Путін сказав, що план СВО, як вони називають, не змінився. Росія надалі хоче окупувати не тільки східні і південні області, але й всю Україну. Але, звісно, що їм найлегше окуповувати ті області, які межують з їхньою країною. Відтак, це Донецьк, Луганськ, Харків і всі південні області.
Чернігів.
Та, всі південні області, тому варто очікувати. І дуже дивно, що в Україні чомусь, я не розумію, чому всі забули про війну. Мені так здається, можливо, я помиляюся. Хто нас зараз дивиться з України, то прокоментуйте це під відео. Хочу показати зараз невеличкий фрагмент, от як, власне, відбувається, проходять будні у Києві. Зараз ви зможете на своїх екранах спостерігати от цей перформанс. Власне, у Києві взагалі не чули, що йде війна. Там, я поясню, хто слухає нас на хвилі, там є різдвяна ярмарка, люди собі ходять, гуляють, катаються, сміються, випивають глінтвейн і просто собі насолоджуються життям. Я пригадую, що ми часто в цій студії говорили, що як можна взагалі розважатися під час війни, навіть тут, в Чикаго, і ми засуджуємо такі випадки. Але бачимо, що сама Україна ніби якось справляється своєю совістю. І от люди в Києві живуть своїм життям. І це мені нагадує те, що було з 14 по 22 рік.
Ну, дивися, Дмитро, а що людям робити? Сидіти в траурі по квартирах, депресувати і, ну, дивися, люди, так, є різні ярмарки, різні катки, люди приносять гроші, з цього йде податок, і податок виплачується солдатам. Це перше. А по-друге, Володимир Зеленський, президент, від початку повномасштабного вторгнення, після того, як пройшло місяць, другий, третій, він казав: не сидіть вдома, розважайтеся, не сумуйте.
Де він таке казав?
Вадим, я сумніваюся, що він говорив саме «розважайтеся»,
Ну, не розважайтесь, він казав, продовжуйте жити.
але дивись, я частково, дивіться, це є медаль двох сторін.
Жити можна по-різному.
З одної сторони, звичайно, дивно розважатися, коли ти знаєш, що поруч, ну, в твоїй країні, поруч біля тебе гинуть хлопці, які воюють за свою землю.
Ну, дивися,
Почекай, Вадим. Але з іншої сторони, ті самі ярмарки, якщо їх організовують, відповідно, люди щось купляють, з того платиться податок. Тобто, відповідно, якось економіку потрібно розвивати, тому що в нас дуже складна ситуація в Україні саме з економікою, зараз грошима, нестача тотальна.
Я пропоную, давайте тоді легалізуємо в Україні проституцію зараз і легалізуємо всі наркотики важкі, вони теж будуть оподатковуватися.
Ну, я тому і говорю, що це медаль двох сторін. Тобто, це швидше просто на совісті самої людини мало би
Яка перша реакція?
Але дивіться, ще добавлю, це просто ярмарка, де люди катаються на ковзанах, де п'ють глінтвейн, не важкі, не наркотики, не важкі
бути.
Просто, Вадим, це країна, яка воює, це країна, яка перебуває за крок до знищення.
алкоголі, це не всю ніч. А коли...
І таке враження, подивіться фільм Don't Look Up з Леонардо Ді Капріо. Минулого року, здається, фільм вийшов, де йде апокаліпсис світу, а всі собі просто живуть тим, що якась голлівудська зірка розійшлася своїм бойфрендом. Та начхати на того бойфренда, якщо ми можемо взагалі зникнути як цивілізація. Те ж саме відбувається в Україні. Ярмарка, глінтвейн, це все неважливо.
Ну добре, а концерти благодійні
В Україні теж
в Україні? Тих самих наших зірок, от Макс Барських недавно виступав, перформанс був.
до Макса Барського взагалі багато інших питань, тому що він той, хто, власне, перевзувся. Але дивись, тут знову ж таки концерти за межами України, окей, приймається в Україні, якщо це десь на передовій для підтримки духу бійців, окей, приймається.
В Україні то був концерт.
Якщо це благодійні навіть не на передовій, напевно, теж, але думаєш, це ярмарок в Києві, він чи в інших областях він є благодійний, це є комерція, так економіка має працювати, але має бути якась субординація і дисципліна. І хто за це має відповідати? Хто взагалі посіяв цей меседж, що війна вже десь там далеко? Я не зрозуміло, ніби прилітають час від часу ракети в інші області, і на захід, і в центр, але якось вже люди настільки змирилися, настільки звикли.
Дивися, Дмитро, якщо люди не будуть змирюватися і не буде цих ярмарок і всього іншого, то вони просто зберуть валізки і поїдуть з України туди, де це можна робити.
Просто, а як нам тоді тут бути? Якщо ми дивимося на такі відео, то тоді ми так само входить діаспора, всі українці в Америці, в інших країнах можуть просто розслабитись і собі гуляти.
А в інших країнах люди не розслабляються, в тому самому Чикаго і в тих інших містах.
Просто мені чомусь так здається, це моя суб'єктивна думка, що українська діаспора, активна українська діаспора в Чикаго, вона робить набагато більше, ніж ті люди, що живуть зараз в Києві. Мені чомусь так здається. Можливо, я помиляюся. Але от, власне, маємо сьогодні людину з Києва, Ігор Кондратюк, який нам і розповість, але ми з ним більше будемо говорити, власне, про самих президентів, тому що меседж то йде зверху. А ми пам'ятаємо, вчора була прес-конференція Зеленського, і ми маємо, до речі, аналіз тої прес-конференції. Хто ще не бачив, заходьте на наш YouTube-канал Radio UA Chicago. А ми з Романом Безсмертним зробили розбір польотів, розібрали все, що сказав Володимир Олександрович. Відео вже набрало більше 200 тисяч, тому рекомендуємо і вам його подивитися.
Радіо UA Чикаго.